Вже більше сторіччя над рівнинним степом гордо возвеличується храм рівноапостольних Костянтина і Олени. Знаходиться він за двадцять чотири кілометри на схід від Миколаєва, в мальовничому селі Костянтинівка. Бере свій початок святиня ще в далекому тисяча вісімсот шістдесят другому році, коли на кошти миколаївського купця другої гільдії Соболєва Константина Нікифоровича в центрі нового солдатського села був побудований дерев'яний молитовний дім. Ця споруда на протязі багатьох років слугувала духовним центром для всіх жителів села та мешканців ближайших сіл та хуторів. У молитвенному домі була відкрита приходська церковна школа, де діти навчались грамоті та вивчали закон Божий. В кінці дев'ятнадцятого століття старий дерев'яний молитвений дім рівноапостольних Константина та Олени вже не міг більше собі вмістити всіх охочих вірян. Було прийнято рішення про будівництво нового просторного кам'яного храму на тому ж самому місці в центрі села. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році розпочалось будівництво. Гроші збирали всім людом. Було найнято кращих архітекторів та будівельників. Каміння привозили з самого Херсону, а для міцності майбутнього храму в будівельну суміш додавали курячі яйця, які приносили місцеві жителі. Будівництво тривало десять років і було завершено в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Нова, гарна церква пристала у візантійському стилі. Всередині святиня була оздоблена серебряними та золотими виробами. В центрі стояв розкішний іконостас, а стіни були прикрашені іконами та різноманітними розписами. Першим священиком однопрестольного кам'яного храму рівноапостольних Костянтина і Олени став Алєксєєв Миколай Васильович. Прихожанами храму були жителі сіл Константинівки, Новомиколаївки, Павлівки, Оленівки та Олівки. Всього близько три з половиною тисячі людей. На жаль, буремне двадцяте століття не обійшло стороною новий храм. Не минуло шістнадцяти років, як більшовицькою владою відбулась перша спроба ліквідувати святиню. Люди, згуртувавшись, відстояли свою віру, однак церква все ж таки була пограбована. Золоті і серебряні вироби були вилучені та вивезені до Миколаєва. Над святинею завис дамоклів меч радянського режиму. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з Києва прийшло розпорядження про закриття церкви рівноапостольних Костянтина та Олени. Тодішня влада вирішила зробити з церкви сільський клуб, тобто місце для розповсюдження комуністичної ідеології серед місцевого населення.
Все церковне майно було знищено і розграбоване. Деякі ікони вдалося врятувати місцевим жителям, однак дореволюційний іконостас все ж таки був втрачений. Дзвони були скинуті з дзвіниці та відправлені на переплавку. На церковній огорожі були збиті всі хрести, а хрести на куполах також докучали тогочасній владі. Тоді було вирішено за допомогою колгоспного трактора та ланцюгів зірвати купол над дзвіницею. Скалічена і осквернена святина стояла так аж до тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли німецька окупаційна влада дозволила відновити богослужіння в селі. Ті церковні цінності, що чудом були врятовані місцевими мешканцями, знову були повернені до храму. В кінці Другої світової війни, після повернення радянської влади, на щастя, святиню знову закрити не вдалося. З того часу богослужіння в храмі проводиться і по сей день. У дві тисячі восьмому році почалась масштабна реконструкція храму завдяки новоствореному чоловічому монастирю рівноапостольних Костянтина та Олени. Всередині храму були замінені люстри та облицівку стін. Ззовні змінені вхідні двері, відремонтована стара огорожа. Від нуля була побудована дзвіниця, де знову залунали церковні дзвони. Верхівку храму увінчали нові гарні зелені купола, які грають проміннями сонця на багато кілометрів в окрузі. У дві тисячі двадцять другому році храм рівноапостольних Костянтина та Олени зазнав масштабних обстрілів зі сторони російських окупаційних військ, але святиня вистояла. На щастя, було пошкоджено тільки фасад будівлі та старовинну ковану огорожу. Богослужіння не припинялось навіть під час обстрілів. Святиня за свою більш ніж вікову історію пережила війни та революції, святотатство радянської влади та бомбардування Російської Федерації. Ми віримо, що Господь чує наші молитви і захищає нас. Уцілівший Божий дім в центрі нашого села є тому доказом.